Отже, для спрощення деяких многочленів, виконання дій над ними, використовуються формули скороченого множення. Вони записані ось тут, і деякі з них даються в довідкових матеріалах на екзамені. Це оці от три перші формули. Разом з тим варто пам'ятати і дві останні. Отже, давайте зробимо піднесення до квадрату за першими двома формулами. Це формули квадрату суми квадрату різниці, тобто квадрату двочлена. Як ми помічаємо, в даних формулах у нас обов'язково присутній от тут подвійний добуток. Тому для того, щоб не помилитися в обчисленнях, варто його ось тут внизу підписати. Я підписую подвійний, значить 2 обов'язково, а потім перемножаю доданки, тобто множу на 1 третю х у третьому і на 6х. Оце записаний у нас подвійний добуток. А далі виконуємо піднесення. Ми маємо піднести перший вираз 1 друга х у третьому до квадрату. Підносимо почергово. 1 друга в квадраті – це 1 четверта, а х у третьому до квадрату. При піднесенні показники перемножаються. 3 помножити на 2 – 6, тому маємо х в шостому степені. Далі, якщо тут плюс, то й перед подвійним добутком також знак плюс. І ми знаходимо значення ось цього виразу. Скорочується 2 і 2 в чисельнику в знаменнику, залишається 6, а далі х у третьому помножити на х, це х у четвертому степені. Ну і плюс квадрат 6х, а це 36х у квадраті. Знову ж таки підносимо до квадрату наступний вираз. Внизу підписуємо 2 подвійний, далі множимо на 4y у третьому і множимо на 0,5х. Ми тут множимо без знаків, без нічого, просто ось таким чином. Тому далі підносимо 4y у третьому до квадрату, 4 у квадраті 16, y у третьому до квадрату, y в шостому степені, пам'ятаючи, що показники перемножаються. Далі в дужках мінус, тому і перед подвійним добутком знак мінус. І будемо множити. Як тут зручно помножити? Зручно помножити 2 на 0,5 – це одиниця, а потім помножити на 4. Отже, будемо мати 4х, y в третьому степені. Ну і наостанок плюс, перед квадратом завжди знак плюс. 0,5, якщо ми підносимо до квадрату, це 0,25 і х у квадраті.
Для того, щоб піднести до квадрату наступний вираз, варто поміняти в ньому знаки. Пам'ятаючи про те, що а в квадраті і мінус а в квадраті дає один і той самий результат. Тобто, якщо ми поміняємо в дужках знаки, результат не зміниться. Тому я поміняю знаки і напишу х мінус 5 до квадрату. А потім піднесу вже як квадрат двочлена. Подвійний добуток 2 на х і на 5. Отже, маємо х у квадраті мінус 10х плюс 25. І знову ж таки, спочатку поміняємо знаки в дужках, напишемо а плюс 10 до квадрату і виконаємо, як звичайно, піднесення а у квадраті плюс 20а і плюс 10 у квадраті – це 100. Пам'ятаємо, що 10 в квадраті – це 10 помножити на 10. Наступні вирази – це вже формула третя, це різниця квадратів. Для того, щоб перемножити за даною формулою, ми завжди дивимося на дужку з мінусом і саме там підносимо до квадрату. Отже, х у квадраті до квадрату х у четвертому мінус 5 у квадраті 25. Різниця квадратів, тому завжди знак мінус. Знову ж таки дивимося на дужку з мінусом і підносимо до квадрату. 9 у квадраті 81 і потім а у квадраті мінус b в четвертому. B у квадраті піднесли до квадрату. І наостанок це формула, якій відповідає ось даний вираз, тобто це різниця кубів. Як ми бачимо, в перших дужках у нас різниця виразів, а друга дужка називається неповним квадратом, тому що отут посередині просто добуток цих двох виразів, а не подвійний. Нема двійки. Тому от це формула різниця кубів. Для того, щоб помножити за цією формулою, ми дивимося на перший вираз і підносимо до кубу кожен з виразів, що стоїть в дужках. Якщо 0,3 піднести до кубу, ну 3 в третьому – це 27. А якщо 0,3, фактично само на себе множиться 3 рази. Тому цифру комою ми відокремлюємо 3 цифри. Отже, буде 0,27 х у третьому степені і мінус, а одиниця в кубі – це, звичайно, одиниця. Ось таким буде результат від множення.